Привіт, друже! Давай грати і тренувати твою пам'ять і увагу. Подивись, будь ласка, на ці малюнки. Скажи, хто і що тут зображено. А тепер спробуй їх запам'ятати. Подивись, малюнків стало набагато більше. А давай ти спробуєш згадати, хто і що було зображено на нашій попередній картинці. Готовий перевіряти? Так. Правильні відповіді – це груша, риба, ведмедик, вовк і пляшка з молоком. А подивись на цей незвичайний малюнок. Придивись уважно і скажи, що заховано на цьому малюнку. Отже, що у нас заховалося на цьому малюнку? Ага, тут у нас є огірок, риба, гриб, м'яч і яблуко. Молодець. І останнє наше з тобою завдання на сьогодні. Подивись уважно і скажи, чим ці два малюнки відрізняються. Будь уважний. Ну що, перевіряємо? На сьогодні все. Ти молодчина. До нових зустрічей!